Як забезпечити належний тепловий режим Центральній районній лікарні, говорили на засіданні комісії в кабінеті голови районної ради Віктора Малаша. Питання дотримання умов договору щодо теплопостачання лікувальних корпусів Центральної районної лікарні та належного дотримання теплового режиму в ній вимагає до себе першочергової уваги і оптимального вирішення. Шляхи виходу з цієї проблеми озвучували учасники комісії. Готова постачати тепло компанія «Теплозахід», представник якої Юргес Бігайло теж був присутній на засіданні. Звучали різні пропозиції та поради, як підвищити теплорежим. Вирішили розробити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію тепломережі. Відтак детально вивчити і опрацювати це питання, зрівняти договори, що пропонує житлово-комунальне підприємство та «Теплозахід», і визначитись таким чином, з ким співпрацювати. Наголошували також, що відповідальність за подачу і збереження тепла має бути двосторонньою. Це питання опрацьовуватимуть до 17 березня, з чим і зберуться на чергове засідання комісії.